Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «У світлі рамп», частина 4. Свою так, але ж я не знаю інших ролей, відказала на те Ганна Романівна і п'єсу взяла, хоча я так і не збагнув, для чого вона їй. Та й не до того мені було, щоб щось розгадувати та відгадувати. Я ні на хвилю не забував про січневу районну нараду вчителів, на якій обов'язково говоритимуть про стопроцентну успішність. Отже, мені треба було тягнутися більше від інших, щоб часом не провалити свою власну ініціативу. Я знову і знову перевіряв кожного учня, вигадував нові способи активізувати учнівську думку, влаштовував різні змагання, вікторини, ребуси. Недарма вчителі прозвали мій клас плюсом високої напруги. Там завжди щось відбувалося, шукалося, кипіло, клекотіло. Жодної секунди мої учні не відключалися від процесу засвоєння і закріплення матеріалу. Мов на теє, за 2 тижні до кінця півріччя двоє дівчаток застудилися і не могли відвідувати школу. Доводилося підтягувати їх дома аж до влаштування контрольних робіт, бо ж крім знань учнів потрібні ще й докази. Десь за тиждень перед Новим роком Антон Антонович, улучивши хвилину, коли поблизу нікого не було, сказав мені тихо: «Ганна Романівна знайшла собі Назара». «Де?» – вихопилося в мене наївне питання. «У нашому селі». «Ви його знаєте? Він зуміє виконати роль?» У відповідь Антон Антонович спершу засміявся, а потім сказав: «Я його знаю, він бригадир у колгоспі, парубок з себе гарний, навіть вродливий, а чи зуміє, Ганні Романівні видніше, ніби вже знає свою роль на пам'ять». «Треба його перевірити», – кажу Антону Антоновичу. «Звичайно, перевіримо», – погодився він. Ось лише приймак незадоволений такою заміною. «Чому?» «Ну, поживемо, побачимо», – припинив ту розмову завуч і зачепив іншу тему. За попередніми підрахунками, у нас по школі буде лише 3 двійки. Уявляєте, а може, ще вдасться бодай одну ліквідувати. Торік на цей час мали 26 двійок і не журились, а тепер і 3 забагато. Ось що ви натворили, Петре Трохимовичу. Готуйтесь славу <clears throat> пожинати на вчительській конференції. І я промовчав, але відчув себе негаразд, подумавши, що і справді чого доброго, що доведеться виступити перед учителями району, серед яких багато досвідчених педагогів. Проте мої побоювання і турботи виявилися безпідставними. Доповідач <clears throat> Широко говорив про зрослий процент успішності, згадав нашу школу, але мого прізвища не назвав, наче мене зовсім і не було на світі. Аж зненацька підвівся Гавриш. Є питання до доповідача. Заврайно на мить розгубився. Він уже зійшов з трибуни і влаштувався за столом президії, а опанувавши себе, сказав: «Готовий відповідати на всі ваші питання, товариші вчителі. Що у вас?» Звернувся до Гавриша, який недоладно стирчав над головами учасників конференції. Мене не задовольнило те місце в доповіді, де мовиться про поглиблення учнівських знань. По-моєму, ви забули назвати цікаву спробу вчителя Корчового із Закураївців, про якого писала обласна газета, і приклад якого переймають інші вчителі. Доповідач, здавалося, тільки й чекав цього питання. Розуміючи, кивнув головою, провів поглядом по залу, мабуть, розшукуючи мене. Прошу вибачення в усіх товаришів, і, зокрема в товариша Корчового, за те, що я, економлячи час, випустив з доповіді цілу сторінку. Ось вона, я її вам зачитаю у вигляді додатку до вже сказаного. Справа в тому, що ми не встигли як слід осмислити почин Корчового і дати відповідні рекомендації. Коли почнеться секційна робота, перед учителями молодших класів виступить інспектор райвно Дубовик, який вивчав роботу Корчового, і скаже про неї більше, ніж я можу сказати. <coughs> Проте скажу найголовніше. Ми за розумні пошуки, за розширення рамок педагогіки, за утвердження нових методів навчання. Цього вимагає від нас наша динамічна дійсність, яка висувається перед працівниками освіти все нові й нові завдання. Словом, повертався я з другої в своєму житті учительської конференції на коні. Правда, коник був якийсь непевний, шкутильгав на всі чотири, та все ж був коником, що розуміли мої колеги. Звикайте, Петре Трохимовичу, до несподіванок, сказав ще по дорозі Антон Антонович, їх у вашому житті буде багато. Чому так гадаєте? Дивуюся пророцтву старшого товариша. Тому що маєте неспокійну вдачу, вам завжди мало того, що ви вже маєте, вам би все шукати, до всього своїх сил докласти, відкривати. Продовження в наступній частині.